Дріб шістдесят сто сорок чотири. Якщо ви не бачите спільного дільника для чисельника і знаменника, тобто відразу не бачимо, на яке число можна скоротити цей дріб, ми можемо поступово скорочувати і чисельник, і знаменник на одне і те ж саме число. Бачимо, що шістдесят і сто сорок чотири зразу можна скоротити на два. Тобто ми ділимо на два і чисельник, і знаменник ділимо на два. У нас буде тридцять сімдесят других. Дріб тридцять сімдесят два – це скоротний дріб. І бачимо, що і чисельник, і знаменник в даному випадку можна ще скоротити на два. Тобто ми ділимо і чисельник, і знаменник на два. Ми отримали п'ятнадцять тридцять шостих. Дріб п'ятнадцять тридцять шостих – це також є ще скоротний дріб. І його можна скоротити, і чисельник, і знаменник можна ще поділити на три. Скорочуємо на три. п'ятнадцять на три – це буде п'ять. І тридцять шість на три – дванадцять. Отже, дріб п'ять дванадцятих – це є вже нескоротний дріб. От, в результаті цей дріб шістдесят сто сорок чотири ми скоротили на дванадцять. Зверніть увагу, два, два і три. два помножити на два і помножити на три, тобто дванадцять. Тобто ми цей дріб скоротили на дванадцять і отримали нескоротний дріб п'ять дванадцять. Скорочували ми його поступово.